Кожен, хто краде під час війни, це ворог. Але чому найвідоміші крадії під час війни – це найближчі друзі Зеленського? Як вам спиться, зелені покидьки? Як жереться? Шматок у горлі не застряє? Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Аванотав єлкідуно ет гараша, увхавлей хатотав їтамех». Власні провини, власні злочини схоплять безбожного, і в путах власного гріха він буде спійманий. Так, дійсно, пута власного гріха цієї зеленої команди виявляються все більш і більш міцними і небезпечними для майбутньої нашої країни, а не лише для самого цього зеленого шапітолі. Найближчі соратники, найближчі друзі нашого найвеличнішого президента виявляються не просто покидьками, а виявляються зрадниками. Нещодавно зі свідчень одеського бізнесмена Сергія Ваганяна стало відомо, що Наумов та Баканов отримали в Німеччині гроші від росіян, що вони торгували українськими територіями. Саме тому агресор без проблем окупував Чорнобиль та майже без проблем отримав контроль над найбільшою в Європі Запорізькою атомною електростанцією. Зрадники Наумов та Баканов перед вторгненням РФ втекли з країни на 6 автомобілях з награбованим баблом. Дійсно, перефразовуючи фразу відомого літературного персонажа, моральна прірва, вона найглибша з усіх прірв, тому що в неї можна падати безкінечно. В нормальних цивілізованих країнах подібні розслідування означали б відставку усієї верхівки країни. Це був би крах еліти. У тих же США одразу розпочалася процедура імпічменту. У нас не буде рівно нічого. Натомість усі офісні помийки будуть репетувати, що оці заяви про корупцію, про зраду заважають найвеличнішому думати, бачите, про мир.
І от всі вони розповідають про те, що Зеленський робить не так, всі роблять не так, все це відбувається не так, як треба, все це відбувається от погано, але, значить, отак, отак і отак.
Одним словом, у нас війна і потрібно мовчати в гончірочку і не звертати увагу, як тебе вбиває ворог зі сходу, а корупційний спрут зрадників усередині країни. Колись блаженніший Любомир Гузар писав, що саме моральна криза є першопричиною всіх українських негараздів. Решта – це похідні від цієї страшної моральної деградації. Так, президенту відмовчатися не вийде, пише Дмитро Биков. Нами керують посіпаки ворога, по-іншому не назвеш. Їхнє перебування при владі є прямою загрозою нашій державності. Зеленський має передати управління голові Верховної Ради, повинна сформуватися нова коаліція, уряд. Люди, що дискредитували себе, мають піти разом з Зеленським. Ми входимо у зону високої політичної турбулентності, а тому всі описані процеси мають пройти автоматично, без силових варіантів.
Київміськбуда. Правильно казати, не друзі Зеленського, а агенти Деркача, серед яких і сам Зеленський. І саме вони всі мародерять і знищують країну зсередини. Цікаво, продовжує Київміськбуда, як довго Стерненки, Притули, Сокирні Алабаї та інша білапольтова братія робитимуть вигляд, що нічого не відбувається, що Зеленський, Баканов, Наумов, Міндіч і компанія не здавали країну рашистам і не продовжують її нищити. Напевно, будуть продовжувати мовчати, поки самі і в темі, і в долі. Однією з причин звільнення Малюка була його відмова підписувати санкції проти Петра Порошенка, каже відома журналістка, і одразу додає, але зараз про це не будемо. А чому ж не будемо, перепитує Валерій Прозапас. Вже ніби все давно зрозуміло і з небажанням закінчувати війну, і з наживанням на крові, здачею Маріуполя, і з плівками російського сенатора Деркача, і зі справами від Баканова і ДБР, і з Роттердамом, і з мінськими угодами, які зупинили вогонь, і з тотальним багаторічним медіакілерством від персонажів типу Дубінського, Петрова, Куліка, Кузьміна, які всі тепер під держзрадою. То чому ж не будемо? Більше того, за рік так і не надано жодної підстави для тих санкцій проти Порошенка. І якщо Малюк не захотів брати участь в цій брудній операції, то чому ж не будемо? Звідки ця омерта від молодих, розумних, патріотичних людей, які буквально відмовляються бачити і говорити про найбільшу з часів більшовиків брехню, яка призвела до страшних фатальних наслідків? Справа не особисто в Порошенку, той криголам якось все це витримає. А разом з ним цими термосами і ебонітовими паличками була запльована гідність, крихку ефективність держави зламали цим промовистим висловом «похуй», а смертельну небезпеку пролюбили під сміх пісеньок «А то Путін нападет». Про це теж не будемо згадувати. Дайте суспільству шанс більше не повторювати цих фатальних помилок. Давайте будемо про це відверто говорити. Світлана Самарська пише: я знала, всі ми знали, що це колись станеться, що зрадливо-корупційний зелений гнидник почне розповзатися на очах, що ми почуємо історію зради нашої країни у деталях, бо ми все знали давно. Більше того, ми все знали ще до виборів, але при всьому цьому сьогодні чути це нестерпно боляче. Перед очима проносяться якісь уривки тогочасних подій. Віталій Скакун, який підриває міст, привиди Києва, які творять дива у небі і йдуть на небо. Фото перших загиблих, Боже, за віку майже діти. Героїзм і самозречення, спогади, про які ми ніколи не забудемо. Це було щось над розумінням, над логікою, над можливостями. А в цей час ці квартальні тварюки все знали завчасно. Продали усіх і усе, і людей, і території, і звалили з країни. Звалили за бабло, тупо за бабло. Скільки ж вам його треба, того бабла? У вас же і так його було по гланди. Ви ж в мільйонах купалися багато років. Не можу. Скільки людей згубили, скільки всесвітів знищили, унікальних, які народжуються раз в ніколи.
За бабло, просто за бабло. Зеленський, Баканов, Єрмак, Наумов. А вони точно людського виду? Ні. Твіттерянин Герман. А ці довбодятли дивуються, чому в рашистів не закінчуються ракети, а навпаки росте виробництво. І скільки довбодятлам не пояснюють, що там військово-промисловим комплексом займається держава, а не Гарік Бульдог Харламов чи Тімур Каштан Батруддінов. Ніхера до них не доходить. А дехто іронізує, твіттерянин, я ж казав, дехто чекає блекаутів в Москві від людини, яка розважала Гіві Моторол і вибачалася двічі перед Кадировим. Кожен, хто краде під час війни, це ворог. Але чому найвідоміші крадії під час війни – це найближчі друзі Зеленського? Як вам спиться, зелені покидьки? Як жереться? Шматок в горлі не застряє? Денис Царук. Ми зараз в екстремальній небезпеці поширення рашистського геноциду на всю країну. Чим довше цей слуга невідомо якого народу тут буде лишатись правити, тим більше буде жертв. Чим довше Зайлуша тримає булаву, тим менше території живих людей лишиться в Україні. Де беруться всі ці позитивні блогери, всі ці Грунти, Золкіни, Петрови, Нотевські? Що це за фабрика активістів їх кліпає, запитує Денис Царук. Я вам більше скажу, пише твіттерянин Курт Вудс. Якщо хтось починає вихваляти цю зелену кротівню та славити Зеленського, можете зразу відкривати проти нього справу про державну зраду. Бо толерувати мародера, покидька та злодія на п'ятому році війни може тільки ворог або зрадник. Нинішня енергетична криза – це спільний результат путінських ракет та українських зрадників, корупціонерів та популістів. Здавалося б, тепер і найтупішим зрозуміло, що уся ця зелена кодла знесла Порошенка, бо не давав красти, як дає Зеленський. Але ж ні.
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
Так от, друзі Зеленського, найближчі друзі з самого дитинства – це Баканов, це брати Шефіри, це Міндіч, Чернишов та Єрмак. І от якщо ви бачите таких друзів, то можете зрозуміти, що Зеленський явно не білий та пухнастий, не той, який абсолютно нічого не знав. А він та людина, яка знала все, мало того, свідомо оточувала себе цими людьми і давала їм всі можливості для того, щоб продовжувати обдирати країну. Понад 3000 партійців опозиційної Європейської солідарності зараз у ЗСУ, в тому числі діючі депутати місцевих рад та екс-депутати Верховної Ради. На жаль, 119 вже загинули і продовжують гинути, кілька перебувають у полоні. Зате ані один слуга чи прислужник холуй Зеленського з 22-го року не постраждав. Щоб прозріння в умах українців нарешті відбулось, треба максимально мобілізувати всі сили нашого інформаційного спротиву. Панове, ми ніколи не врятуємо народ, якщо не покажемо йому всю глибину його морального падіння. Тож, панове, не втрачаємо пильності та оптимізму ані на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. Бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі.